Як повідомили журналістам правоохоронці, один із фермерів області звернувся із заявою про те, що посадовці вимагають у нього неправомірну вигоду за виділення землі.
Вчора в одному із районів області одночасно з отриманням хабаря, неправомірної вигоди за виділення та оренду земельних ділянок під ведення фермерського господарства були затримані на гарячому спільно з працівниками прокуратури, міліції два чиновника. Багато мешканців селища дивились, як ми це зробили, і на сьогодні я хотів би сказати, не один чиновник, незалежно від політичної орієнтації, не залишиться безнакараним на території Житомирської області, зокрема, де проводимо ми діяльність.
Слідчими прокуратури області внесено до ЄРДР відомості про вчинення кримінального правопорушення за частиною 3 статтею 368 «Одержання неправомірної вигоди службовими особами, які займають відповідальне становище» Карного кодексу України. Під час прес-конференції журналістів поінформовано також, що посадовці встигли розділити між собою отримані кошти, які було вилучено під час проведення обшуків. Наразі обох осіб затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Усі учасники прес-конференції запевнили журналістів, що єдино працюватимуть у питаннях викорінення корупції.
Що якщо хтось іде з них, планує йти для того, щоб вчиняти протиправні дії, для того, щоб заробляти кошти, для того, щоб відстоювати, лобіювати свої власні інтереси, порушуючи закон, обов'язково буде покарання. І усі винні будуть сидіти за ґратами.
Взагалі, з початку року ми вдарили і перекрили, перш за все, системні схеми корупції, які окремі чиновники налагодили в області.
Керівники правоохоронних органів та обласної державної адміністрації засвідчили наявність конструктивної співпраці у питаннях боротьби з хабарництвом в регіоні.